Іванко, ти Іванко, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Ой, а де ж це наша Олена? О, як я могла забути? Її ж тітка Василина досі дівувати не пускає, уявляєш?
Нічого собі.
Мама, мама!
Чого, дочко?
А можна я вас дещо запитаю?
Питай.
А скільки мені оце буде років?
Скільки років? Оце у Петрівку, мабуть, 18 піде, от скільки тобі років, а ти думаєш, що ти маленька? Ой, я в твої часи вже дівувала.
А чого ж ви мені нічого не розповідали?
А що тобі розповідати?
Ну, мамо, то я вже доросла.
Сама мусиш про це знати.
Мамо, а мені вже можна на вулицю ходити?
Ти бач, куди вона хилиться, я собі байдуже, хай тобі про це, дочко, ще й не думається.
Чого, мамо?
Батько не пустить того.
Та так то про це й знати не будеш. Ну, мамо, ну мамулю, ну пустіть, ну з мене вже й хлопці дразняться, кажуть, що мене кашею годують молочною.
Ну нехай же, побачимо.
Сьогодні пустіть!
Та чого це тобі так приспічило?
Бо мені переказували і вчора, і сьогодні Марійка казала, що зайде за мною.
Олено, ти корову загнала?
Так, тато.
Савко, та не дери рота, сядь сюди.
Чого тобі? А що там?
Я вже не знаю, як і казати. Нашій дівці, бач, на колодку захотілося.
Куди? На колодку? Та зараз як возьму батога довгого в хаті, як благословлю пару разів, зразу охота пропаде. Ти ба, який дурень видумав, гулі проти ночі, та ще й вчора таке трапилось.
Що трапилось?
Та й не питай, не знаю, як і розповісти. Завелось щось у нас, давило вночі вчора.
Ну-ну.
Та хто зна, схоже на людину. Стало мені душно в хаті. Думаю, піду на вулицю, на воза, там не так жарко. Приходжу, а там уже наша Оленка лежить. Я їй сказав, хай в хату йде спати, а сам на її місці ліг. Задрімав. Аж чую, крадеться щось до воза. Підійшло, почало кожуха розкривати і рукою мацати по виду, по лобі, по губах, по бороді. Потім за вуса як схопить, як чхурне тільки кущі.
Людина чи тварина яка?
Та на людину схоже.
Чисте диво.
Та ось де диво, чорноброва враже потороччя і квітка на козирку. А ти Тимоша, Бондаренкового хлопця, знаєш? Крапля в краплю на нього схожий. Ах ти, і не соромно тобі оце, тільки з печі злізла, а вже хлопців принаджуєш.
Відпустіть, відчепіться від мене зі своїми хлопцями. Навіщо вони мені надо? Пустіть.
Ото й краще, йди в хату і спати лягай.
Чуєш, Василино? Ось хто цієї ночі спати не буде.
А часом не до нашої, ану сховайся.
О, ти, Моше! Чи не застудився ти, кашляєш раз по раз?
Либонь, дядько Савка, здрастуйте, дядь!
Дякую, дякую. Кажу, чи не занедужав ти, що так гірко кашляєш?
Та оце я вчора копав на городі рівчак та й угрівшись, випив кухоль холодної води. Мабуть, від того й <coughs> кашель напав.
Оце б я кашляючи на вулицю виходив.
Та я парубок смирний. Я вчора вийшов на вулицю, там парубки таке затівають. Музики співа проти ночі заводять. А я думаю, дай піду краще додому та й висплюсь лишній раз.
Діла не буде, дівчину я в хату загнав, воза в клуню закотив.
Якого воза, що ви таке кажете?
А як спати лягаю, ще й дрюка коло себе кладу.
Щось ви таке кажете, я нічого не зрозумію. Піду я собі, бувайте.
Іди з Богом.
Я цього просто так не залишу.
Мамо, мамо! Мамо, ну пустіть мене, ну як не пустите, серце на дві частини розірветься. Мамо, чуєте? Он уже й солов'ї в гаю співають. Мамо, мамо, вже заснула.
Ходімо.
Не можна, бо не пускають.
Чому?
Ой, ти може, ти що вже оце мене цілуєш?
Так, а що не можна?
Бачите, який?
А трясся ж його матері за такою роботою!
Та про що ви, мамо, ніхто не тримає.
А що це за почвара сидить у нас під вікном? Нема тобі іншого місця.
Тіточко, та я людей.